За останні кілька днів накопичилося багато цікавих новин. Головна – це, звичайно ж, анонс і подробиці найочікуванішої гри десятиріччя G T A шість. Також поговоримо про нову Dragon Age, patch два один для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, Crysis чотири та старі франшизи, які планують оживити Microsoft. Так, цього разу теж без другого сталкера. Дякую, що не забувайте поставити лайк, ну а якщо ви тут вперше, запрошую підписатися. Для різних актуальних новин і не тільки у нас є Телеграм, а для спілкування Діскорд. Посилання на соцмережі у описі. За можливості можете підтримати нашу працю донатом. Можна стати спонсором каналу або підписатися на Patreon чи BuyMeACoffee. Звичайно, не забуваємо про підтримку зе ес у. І погнали розбиратися. На The Game Awards стартував заключний етап відбіркового туру, де виберуть найкращу гру року на думку гравців. Зараз публіці потрібно вибрати серед п'яти кандидатів на офіційному сайті. Так, у вирішальний раунд попали Baldur's Gate три, аддон Phantom Liberty для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, Genshin Impact, Spider-Man два і Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Переможець буде лише один, якого оголосять на церемонії нагородження вночі о другій тридцять сьомого на восьме число. BioWare у свіжому тизері показали Dragon Age Dreadwolf, точніше показали три локації з гри. Отже, трейлер дозволяє зазирнути в Антіву, у нічне місто Тревізо, на сонячний скелястий берег Ривейну та у похмурий Вестхоупт у Андерфелсі. Ви вже тричі відвідували землі Тедаса в наших іграх і ще багато разів у коміксах, книгах, мистецтві та оповіданнях. Цього разу ви відправитесь у незвідані місця та повернетеся туди, де були давно, йдеться у описі. Також публікацію супроводжували роботи художників, що демонструють вказані локації. Гравці Dreadwolf зможуть побувати не тільки в показаних у трейлері локаціях, але й у знайомих за попередніми іграми. Розробники оголосили, що повноцінний показ Dreadwolf відбудеться влітку наступного року. Якщо вам у Ghostrunner два показалося, що у грі мало хардкору, то студія One More Level готує нове оновлення з хардкорним режимом на хвилиночку для хардкорного шутера. Що може бути хардкорніше? Так, Hardcore Mode вийде сьомого грудня і в ньому з'явиться ще вища складність. Режим стане доступний усім покупцям безкоштовно, але підпалити дупу зможуть тільки ті, хто пройшов сюжетну кампанію. Також розробники представили набір різної косметики для персонажа під назвою Ice Pack, який входить до сезонного пропуску.
Джефі Пірс, який зіграв Томі в дилогії The Last of Us, сказав кілька слів про третю частину у інтерв'ю для Dexerto. Він сказав, що володіє інформацією, що третя частина точно буде, але коли, взагалі не ясно. Проте з його слів зрозуміло, що Naughty Dog ще толком не починала працювати над новою частиною. Актор говорить, що Ніл Дракман напише ідеальний сценарій для триквелу, як і попередні рази, мовляв, переживати за сюжет точно не варто. сі ді пі ар випустила патчноут оновлення два один для Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Він вже доступний для скачування гравцям. Більшість цих деталей ми обговорили у минулому випуску новин. Цього разу я пробіжуся по змінах, про які стало відомо тільки зараз. Отже, розробники додали нові секрети у Night City, а також встановили стаціонарні біноклі для того, щоб ви могли насолодитися приголомшливими міськими пейзажами. Ба більше, було покращено освітлення в різних частинах міста, а також автори виправили різні баги і помилки. Режим трасування променів Overdrive вийшов із статусу бети. У нього внесли зміни, які покращують якість зображення. Додано алгоритм ReSTIR джі ай, який покращує якість освітлення під час трасування шляху в темних зонах. Це не впливає на продуктивність. Переробці піддалися і кілька графічних режимів з ді ел ес ес, наприклад, для ультраналаштувань з трасуванням. З'явилася можливість запрошувати ваші любовні інтереси у свої квартири, причому ніяких обмежень немає, а в деяких кіосках і барах Night City тепер можна взаємодіяти з барменами чи торговцями. У місті з'являться кішки, щоправда, гравці повинні самостійно їх знайти. Говорячи про босфайти, крім Адама Смешера були перероблені бої з Яшею Івановим та Борисом Рибаковим, а деяку зброю і здібності перебалансували. Нагадаю, що у вас з'явиться можливість їздити по автостраді через Вестбрук, Санто-Домінго і Хейвуд, яка була раніше закрита. Для цього гравці отримають п'ять нових мотоциклів, на яких можна нахилятися під час водіння, вставати на одне колесо чи робити сальто в повітрі. Ну і наостанок сі ді пі ар підтвердили, що ця обнова – останній великий апдейт для ер пе ге. Про це розробники розповіли в інтерв'ю виданню ай джі ен. Технології нестримно летять вперед. Якісь дванадцять років тому ігровий ноутбук нагадував величезну цеглу, на якій можна зручно заварити чайок. Зараз це ультратонкі і високопродуктивні пристрої, які слабо поступаються повноцінним П К. Яскравим прикладом є рог Flow ікс шістнадцять від Asus, який дозволить поглянути на ігрові ноутбуки під абсолютно новим кутом.
В самому буквальному сенсі. шістнадцятидюймовий захищений та стійкий до подряпин дисплей з частотою оновлення двісті сорок герц і роздільною здатністю шістнадцять на десять. Він не відблискує і його можна крутити на триста шістдесят градусів, що дає змогу використовувати Flow ікс шістнадцять не тільки як ноутбук, а й зручний планшет. Але, як на мене, найголовнішим досягненням інженерів Asus є те, скільки всього вони примудрилися помістити в корпус завтовшки всього в два сантиметри. На борту R O G Flow ікс шістнадцять зручно розташувалася GeForce ар ті екс сорок сімдесят з підтримкою ді ел ес ес три нуль і вбудованим кодеком ен ві і ен сі для апаратної підтримки стрімів. Відюсі допомагає найпотужніший процесор Intel Core ай дев'ять тринадцять дев'ятсот ейч у максимальній конфігурації, чотирнадцять ядер, двадцять потоків і п'ять гігагерц, здатні задовольнити потреби найбільш ненажерливих до проца ігор. Для тринадцятого покоління Intel просто немає проблем, які він не міг би вирішити. Крім того, на борту вас чекає ультрасучасний ем два ес ес ді на два терабайти, і все це важить лише два кілограми. У корпус також вмістилися абсолютно всі необхідні порти, від стандартних ю ес бі Type A та C і навіть до Thunderbolt чотири і ейч ді ем ай два один. Мало? Підключіть док-станцію рог ікс джі Mobile, яка не тільки дасть додаткові порти, а й поліпшить графічну потужність вашого рог Flow ікс шістнадцять. Уся ця технологічна розкіш охолоджується комплексною системою рог Intelligent Cooling з трьома вентиляторами, які можна відключати, протяжним радіатором і термоінтерфейсом із рідкого металу, що ефективно і тихо охолоджує ноут. Купити один із флагманів ультрасучасних ігрових ноутбуків можна за посиланням в описі. В небі ігрової індустрії запалилася нова зірка надії, бо Філ Спенсер, керівник Xbox, пообіцяв повернути до життя мертві франшизи. Йдеться не лише про ігри Activision Blizzard, та й проекти тих студій, які Microsoft встигли придбати раніше. За його словами, до розробки потенційних ремейків і ремастерів насамперед залучатимуться команди, які стояли за створенням оригіналів. Якщо це вже не представляється можливим, Xbox спеціально шукатиме правильних розробників, які розуміють і люблять оригінальні ігри. Більше того, Філ наполягає, що всі ці обіцянки – це не просто порожні слова, а реальна мета, яка стоїть перед ним і його підопічними. Так, її досягнення може зайняти якийсь час, але Game Pass приносить достатньо грошей, щоб куплені Microsoft студії могли займатися подібними відродженнями. Я дуже сподіваюсь, що майки повернуть до життя Prototype, на яку Activision забили великого болта. Ще Спенсер говорить Що Game Pass приносить гроші, але водночас вони вливають в ринок багато грошей. Понад мільярд доларів на рік йде на підтримку сторонніх ігор, що виходять у підписці, щоб у гравців був широкий вибір, і це, очевидно, не пусті слова, так як останнім часом вони дуже непогано наповнили підписку свіжими хітами. Я досі з теплотою згадую фінал доповнення «Кров і вино», як сказав Регіс, вампір і близький друг Геральта, ми були свідками і не один раз винуватцями доленосних подій. Тепер же після стількох зусиль нам належить відпочити. Після цих слів склалося стійке, трохи сумне враження, що пригоди відьмака з Рівії добігли кінця. Але у мене є хороші новини. У своєму недавньому інтерв'ю виданню Lego Nerd гейм-директор четвертого відьмака Себастьян Калемб натякнув, що Геральт все ж повернеться до свого промислу. А ось чи буде він протагоністом або просто з'явиться як один із сторонніх персонажів, поки невідомо, але судячи за інформацією із минулого випуску новин, герой буде інший. Студія навіть поки що не визначилася з актором озвучення, але сподівається, що за голос Геральта знову візьметься Даг Кокл. Крім того, Себастьян прямо заявив, що проект Поляріс, саме таку назву всередині сі ді пі ар має The Witcher чотири, буде побудований так, що в нього зможуть влитися не тільки ветерани франшизи, а й новачки, які не знайомі з серією, про що я розказував кілька днів тому. Зараз над грою працює більше половини всіх співробітників польської студії, які хочуть створити по-справжньому монументальну роботу. Хочете вірте, хочете ні, але з того моменту, як Crytek підтвердили факт розробки наступної частини Crysis, минуло понад два роки. Проект оточує повна інформаційна тиша, і лише нещодавно студія відкрила нові вакансії для розробників. Однак нещодавно видання ем пі First змогло поговорити з Девідом Файфілдом, генеральним менеджером Crytek. Незважаючи на те, що основною темою інтерв'ю був Hunt Showdown, Девід побіжно обмовився кількома словами і про Crysis чотири. За його словами, розробка продовження досі триває, і студія поділиться новинами, щойно буде до цього готова. Розробку очолює Матіас Енгстрем, колишній гейм-директор Hitman три. З огляду на величезний прорив у сфері комп'ютерної графіки, що стався за останні кілька років, Crysis чотири може стати бенчмарком для сучасних П К, як це свого часу було з найпершою частиною. Нарешті це сталося. Пройшло більше десяти років після виходу джі ті ей п'ять, і Rockstar Games нарешті опублікувала трейлер анонсу джі ті ей шість. До речі, спочатку стався злив, а буквально через півгодини рок-зірки запустили довгоочікуване відео, відреагувавши на його витік. Фоновою музикою обрали трек Love is a Long Road від Тома Петті.
Трейлер підтвердив багато деталей, які поступово з'являлися протягом останніх двох років. Отже, у дебютному трейлері нам показали двох головних героїв гри – Люсію і Джейсона. Так, вони не брат і сестра, що раніше випливало у різних чутках. І це важливо відмітити, що Люсія стане першою головною героїнею жінкою в іграх серії G T A. Джейсон та Люсія, як і більшість героїв G T A, також хочуть втілити американську мрію. Люсія знаходиться у в'язниці і жартує, що опинилася там, бо не пощастило, мабуть. Судячи із наративу відео, протагоністи попали у якусь халепу, а щоб вибратися із неї, їм доведеться діяти пліч-опліч. Можна побачити кілька сцен з пограбуваннями, наприклад, діалог під кінець ролику. Передбачається, що сюжет буде заснований на історії Бонні і Клайда, відомих грабіжників, які жили за часів Великої депресії. Це, за словами розробників, найбільша і найглибша еволюція G T A, і навіть дивлячись перший трейлер, важко не погодитися. Події гри розгортаються у вигаданому штаті Леоніда. Більше того, Vice City буде не єдиним містом, тобто недавній злив також підтверджує, що міст буде кілька, плюс додайте до цього інші локації, в тому числі менші за розміром містечка та сільську місцевість. Як говорить Rockstar Games, вони мають намір досягти нового стандарту в сюжетних іграх з відкритим світом, і вони дуже раді поділитися цим новим баченням з гравцями. Взагалі, у відосі дуже багато вуличного хаосу, різноманітні локації та естетика Майамі. Місто Vice City добре знайоме фанатам, але в G T A шість воно виглядає кардинально інакше. Цього разу гравці займатимуться криміналом, викраденням та божевільними витівками в сучасному контексті. Мега круто, що ми нарешті побачимо його сучасний варіант. Навіть не сумніваюсь, що там будуть відсилки на Томі Версетті і G T A Vice City. У ролику показали дуже багато різних фрагментів та катсцен, що були записані на рушії. Зокрема, за ними можна оцінити просто відпадну якість графіки, текстури і освітлення. Реально це виглядає як справжній Next Gen. Вайби Vice City простежуються буквально у всьому. Я не можу також пройти мимо деталізації персонажів і їх анімації, в тому числі звичайних фонових ен пі сі, об'єктів, світу. Все зроблено на високому рівні і вище всякої похвали. На одному з кадрів, де показана вечірка на даху хмарочосу, можна оцінити масштаби міста або на кадрах з нічним пейзажем. Так, воно величезне, і як я й говорив, воно не єдине. Вулиці та пляжі прям переповнені ен пі сі. Ось, наприклад, можна побачити різних персонажів, в тому числі і фріків, бо без них це була б не G T A. Клуби і нічне життя, яке буде відігравати у проєкті важливу роль, тусу лоурайдерів, донккарів і вуличні гонки, а дика природа процвітає. Ми бачимо фламінго, собак та алігаторів, як і належить Флориді, тут є алігатори, багато алігаторів, навіть там, де їх не повинно бути. Рослинність дуже щільна, та й вода виглядає круто, особливо це помітно, коли показується сцена з мостом.
І це важливо, бо біля Vice City багато водойм. Також можна відмітити деталізацію у різних приміщеннях. Цікаво, що у трейлері є кадри із випусків новин, відео із камер спостереження та відео з нагрудних камер поліцейських, в тому числі штурм якогось притону. Також можна помітити, що окрім безлічі кадрів з різними злочинами, ми також бачимо TikTok і прямі трансляції, натякаючи на те, що соціальні мережі будуть дуже сильно вплетені у сюжет і стануть буквально величезною частиною цієї гри. Мені поки що не зрозуміло, як цей елемент може бути використаний в ігровому процесі, але враховуючи те, що ми живемо у сучасному світі, рокстари не могли пройти мимо цього. Загалом, думаю, що ми розберемо трейлер детальніше у окремому відео. Реліз G T A шість відбудеться у двадцять п'ятому році для P S п'ять і Xbox Series, але, на жаль, гравцям на П К знову доведеться чекати виходу, що підтвердило чутки, що П К-версія затримається. Напишіть, як вам G T A шість, отримали те, що хотіли. Загалом розказуйте, що думаєте про це все. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.